Вітаю глядачів. Знімаю відео на прохання в коментарях. А іменно мене питали, чи вмикається вентилятор при навантаженні більше 1 кВт в режимі байпасу. Зараз видно, що в нас працює байпас, тобто з мережі йде тільки но. І ось можна бачити, один вентилятор стоїть, а цей крутиться. Ось так. Тобто, коли в режимі байпасу 2 кВт, вентилятори, ну, скажімо так, найнижча швидкість, так як тут постійно один працює. От. А якщо, до прикладу, от, бачимо, ввімкнулася станція, навантаження вже було в районі 3 кВт, і вентилятори так само не запустились. Тобто один вентилятор тільки.